Доброго ранку всім. Ми з Денисом раді вас вітати. Ви такі всі чудові, тільки прокинулися, мабуть. Привіт, привіт всім. Софієчка, привіт, Ілля, привіт, Златочка, Варвара, Іринка. Всі-всі, хто прокинувся так рано і зміг прийти до пана Дениса на тренування, ми всіх вас вітаємо. Ну що ж, будемо починати, будемо заряджатися позитивом, будемо робити розтяжечку і активно працювати. А я передаю слово пану Денису, і в кінці заняття ми з вами ще поспілкуємося. Гарного всім заняття!
Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми починаємо нашу ранкову руханку. Як і завжди, наше перше заняття буде це стрибки з зведенням рук над головою. Тобто ви стаєте рівнесенько на своїх ніжках, вистрибуєте у сторону і в момент, коли ви стрибуєте, руку ви зводите над головою. Таких ми робимо десять стрибків і після цього ми зупиняємося. Кожен рахує кількість прыжків у себе в голові, тобто
Я можу вам допомагати рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер!
молодці. Наступне, що ми зразу будемо з вами робити, ми перейдемо також до активної фази нашої руханки. Ми будемо робити біг на місці. Тобто перше це буде підняття коліна до наших е, рук, потім закидання п'яток до сідниць. Перше, що ми робимо, це будемо піднімати наші коліна. Ви викидуєте руки вперед та робите от таким чином, піднімаєте коліна до собственного рук. Також робимо десь десять-п'ятнадцять. Так, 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 молодці. Давайте будемо рахувати разом з вами. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Молодці. Після зразу переводимо руки, ставимо на наші сідниці і закидаємо п'ятки до них. Поїхали. Також десять-п'ятнадцять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після цього ми одразу ставимо наші ножки трішки ширше за ширину наших плеч. І зразу з вами трошки потягнемо якраз задню поверхність нашого бедра. Тобто, от таким чином ми е, намагаємось дістати до нашої підлоги. Трошки ви е, попружинили. Після цього ви піднімаєтесь до начальної вашої пози- позиції, трошки віддихнули і знову пішли донизу. Після цього знову ви так, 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 молодці. Трошки від, знову до підлоги намагаємось дістати. Якщо е, на вас виходить дістати пальчиками, то ви можете вже е, е, намагатись дістати саме ладонями. Максимально, максимально, максимально намагаємось дістати саме до підлоги. Молодці. Наступну вправу, яку ми з вами будемо робити, е, також це буде біг на місці, але трошки видозмінено. Е, наші руки з ладонями ми викидаємо в сторону і будемо намагатись дістати таким чином до них. Тобто, як збоку. Так, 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 молодці. Також будемо робити це під, е, під мій е, счет е, до десяти-п'ятнадцяти разів. Приготувались. І поїхали разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять секунд ми відпочиваємо і зразу то зробимо те ж саме. Тобто те ж саме, ту ж саму вправу, яку ми робили зараз, ми зараз її будемо повторювати. Ще віддихаємо три секундочки. Дві, одну приготувались. І ще один підхід. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Що ми з вами зараз робимо? Ви ставите, ставите точніше свою ногу на п'яту.
Е, і намагаєтесь своїми пальчиками достати до носочка. Як тільки ви до нього дістали, ви намагаєтесь його як відтягнути на себе. Утримуєте себе в такій позиції секунд десять. Після цього ви перекидуєте на іншу ногу. І також та ж сама вправа, тільки вже з другою ногою. Коліно, на, коліно ноги, яка не працює в цьому, в цій вправі, воно може бути трішки зігнуте. Тобто не треба стояти на рівному коліні. Може я трошки зігнути, щоб було нам зручніше. Також потримала десять-п'ятнадцять секунд, перевели на іншу ножку, потримали також. Потримали, потримали, знову перекинули на другу. Утримуємо, утримуємо свою ніжку. Молодці, молодці, гарно, гарно виходить. Молодці. Після цього будемо переходити до іншої, трошки стряхніть свої ножки, щоб вони трошки були розслаблені після розтяжки. Молодці. Наступну вправу, яку ми будемо робити, у нас е, е, присідання вистрибом. Що ви будете робити? Е, руки ви складаєте перед собою. Нагадую, я вам показував, ви схрещуєте ладоні. У вас буде йти присідання, після цього у вас буде вистриб догори. Як це виглядає з цього ракурсу? Ви повільно присідаєте, і після цього максимально йде взрив, е, так, так би мовити, ваших ніг, і ви себе як виштовхуєте доверху. Після цього ви повинні приземлитись, і в такому положенні ви маєте е, себе зафіксувати. Тобто ми робот, будемо з вами чуть-чуть працювати над координацією. Ще раз показую. Присідаємо, потім максимально вверх випригуємо і зупиняємось от в такому положенні. Давайте разом зі мною. Поїхали. Присідаємо. Раз, два, три. Вистрибуємо. Чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Знову поїхали. Раз, два, три, чотири. Вистрибуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Три. В такому положенні. Ще раз. Один, два, три, чотири. Вистрибуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Ще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми Убираємо наш вистриб і просто з вами будемо робити присідання. десять-п'ятнадцять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і останній п'ятнадцять. Молодці. Давайте трохи з вами розім'ємо наші руки, і після цього вже буду переходити до активних вправ саме з ними. Перше, що ми з вами робимо, ставимо на наші ладоні на, на груди і робимо кругові рухи саме нашими плечима. Тобто, як це виглядає збоку. Ви намагаєтесь максимально назад закинути свої плечі, після цього їх зводите перед собою і знову викидаєте назад. Таких кругових рух ми маємо зробити десять-п'ятнадцять разів. сім назад, після міняєтесь і робите сім уперед. Поїхали разом зі мною. Один, два, три, чотири. Робимо вперед. Шість, сім. Зупинилися. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Молодці. Після этого ладоні розвертаємо назад за нашу спину і робимо ривкові рухи. Також сім разів на одну сторону, потім сім разів на другу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Іншу руку взяли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зараз робимо з вами таку вправу. Одну руку ми викидаємо догори, одну залишаємо внизу. І робимо такі, такі е, ривкові також рухи. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Знову поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Що ми з вами зараз будемо робити? Зараз ми з вами сідаємо на підлогу. Ножки наші ми витягуємо вперед.
Руки у нас знаходяться ззаді, ми на них опираємось. З вами зараз будемо робити вправу, яка називається ножиці. Як саме вона виглядає? Ви трошки закидуєте спинку назад, виводите ножки вперед і робите ось таку саме вправу. Тобто одна ножка заходить зверху, потім зразу йде донизу. Так ми з вами будемо працювати п'ятнадцять секунд. Я буду лічити, ви уважно слухайте і намагайтесь не опускати ножки, поки вправа не закінчиться. Приготувались всі? Молодці. Поїхали. Один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отримуємо ножки. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Віддихаємо, віддихаємо, кладемо наші ніжки, віддихаємо трошки. Зараз ми з вами будемо робити також цю ж вправу, також, е, тобто то ж, те ж саме, тільки вже не п'ятнадцять секунд, а двадцять. Зараз у вас невеличкий віддих, ще п'ять секунд. Може, можете поки приготуватись. І починаємо з вами вже наступну серію. Всі готові, бачу? Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо, тримаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Половина вже пройшла. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці, молодці. Зараз також трошки віддихаємо. Вправу я вам зараз трошки анонсую, що ми будемо робити. Ви побачите, поки ви віддихаєте. Ми з вами будемо вставати спочатку до наших пальців. Після цього е, дітки, які вже не перший раз зі мною працюють, вони вже знають цю вправу. Тобто ми будемо пружинити до пальців, після цього ми будемо переводити е, наш центр ваги і будемо намагатись дістати до п'ят. Тобто давайте ми вже з вами будемо вставати з підлоги, будемо готуватись до іншої вправи.
Так, так, бачу, що всі готові. Ще раз демонструю. Ви розслабляєте спину, намагаєтесь дістати своїх пальців, трохи попружинили. Після цього ви повертаєтесь у свою начальну позицію і прогинаєтесь, і намагаєтесь дістати до п'ятки. Поїхали зі мною на що? Поїхали. Один, два, три. Так, вперед, вперед, прогнулися. Чотири. Утримуємо себе впереді. І поїхали назад. П'ять, шість, сім. І прогинаємось. Вісім, дев'ять, десять. Молодці. Спочатку починаємо. Один, два, три, чотири. Поїхали. Прогинаємось, прогинаємось. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ще один. Поїхали. Один, два, три, чотири. Прогинаємось. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, молодці. Зараз ставимо наші ножки разом, тобто в такому от плані, як я, і намагаємось ладонями вести їх ззаду наших ніг максимально низько, як ми це можемо. Тобто не треба е, робити це через біль або через силу. Тобто, ще раз показую, ви ставите ножки ззаду своїх ніг і намагаєтесь як якомога нижче їх опустити. Тобто ви їх ведете по своїм ніжкам і максимально до, донизу намагаєтесь їх опустити. Як е, ви доходите до того самого місця, де вам вже тяжко, ви трохи послабляєте і в обратному напрямку повертаєтесь до начального свого положення. Поїхали разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. І в обратному піднімаємось. Шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, дуже гарно виходить. Ще раз поїхали. Один, два, три. Ведемо руки, ведемо. Чотири, п'ять. Коліна, нагадуємо, ми не згибаємо. І в обратному напрямку. Шість, сім, вісім, дев'ять. Ще один раз, разочок поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці.
Зараз трошки ми з вами розім'ялись, потягнули наші, так сказати, м'язи. Зараз ми з вами також перейдемо до трошки активної фази нашого тренування. Що ми з вами будемо робити? Наша задача викинути наші ніжки якомога більше в сторону. Тобто ми з вами будемо працювати в такому темпі. Ми вибрасуємо ліву і зразу вибрасуємо праву. І ми робимо без пауз. Тобто працюємо в такому темпі. Максимально їх догори намагаємось закинути. Поїхали. Ну що, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Трохи віддихнули п'ять секунд і будемо робити другий з вами підхід. Я бачу, що багато діток кладуть руки перед собою. Так, це дуже важне таке зауваження, що якщо вам важко тримати руки десь тут, ви можете тримати їх перед собою, щоб себе координувати. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз будемо робити те ж саме, тільки ми будемо працювати одною ножкою, ми будемо її закидувати вперед і потім максимально назад. І потім ми поміняємося і будемо робити з другою ножкою. Поїхали, починаємо з правої. Один, два, закинули максимально назад. Три, чотири, уперед, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. п'ять секунд віддихаємо, робимо другий підхід. Вдихаємо, віддихаємо, себе готуємо. Поїхали знову правою ножкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Максимально, максимально стараємось викинути. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, молодці. І наостанок з вами робимо, зробимо невеличкі, невеличку роботу з нашим пресом. Як саме ми будемо її робити? Ви лягаєте на підлогу, Чином. Ноги можна зафіксувати десь під, можливо, ліжком, під якоюсь тумбочкою, якщо є можливість. Якщо ні, просто ви стаєте ножками. Ваша задача в цій вправі лягти повністю на підлогу і намагатись достати до п'яток. Тобто ми не закидаємо руки зверху, ми намагаємось нашими руками достати до п'яток, саме до них. Робимо таких двадцять підходів. Я буду вам допомагати, я буду рахувати. Приготувались, поїхали разом зі мною. Один до п'яток. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці, дев'ять, саме до п'яток, не забувайте, десять, половина вже пройшла, одинадцять, дванадцять, тринадцять, молодці, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ще трошечки, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодці, молодці. Встаємо з вами з підлоги. А, одну маленьку таку е, хвилинку вас е, заберу. Якщо ви хочете надалі робити е, над вашим пресом працювати, ви можете після нашого заняття е, ще зробити пару таких підходів, але обов'язково, щоб у вас була перерва ми, саме між підходами. Тобто ви берете собі одну-дві хвилинки на відпочинок, після цього робите такий підхід, як я вам демонстрував сьогодні на тренуванні. А на сьогодні наше тренування підійшло до кінця. Я дуже вам всім дякую, що ви були дуже активні на сьогоднішній нашій е, руханці. Я буду вас чекати на наступних уроках. І дуже радий, що я бачу е, обличчя тих людей, які вже неодноразово приходять до нас. І це дуже-дуже і дуже приємно. Дякую вам.
Так, наші любі, ми дуже <clears throat> раді, що ви з нами позаймалися. Маю надію, що гарно налаштувалися на вихідний день. Вам гарного настрою, обіймаємо вас всі і чекаємо на наступних заняттях. Гарного дня всім. Па-па!